Є під Києвом така курортна місцина, конча заспа. Зазвичай ми розповідаємо про неї, коли там знаходиться черговий багатомільйонний маєток чергового чиновника. Дорогі будинки стоять на дорогій землі. Ціна за сотку сягає десятків тисяч доларів. І ось саме про землю ми сьогодні і поговоримо. Знаєте, я був певен, де-де, а в конча заспі вже давно кожен квадратний сантиметр землі розпиляно. Вибачте, розподілено аж ні завдяки певній недолугості міністерства оборони та спритності кількох нардепів розпочалась оборудка, завершення якої ми спостерігали кілька тижнів тому. У цих сосен спільне небо і ростуть вони із одного ґрунту. Між ними немає ні паркану, ні розмітки. І якщо просто гуляти по лісі, то можна і не зрозуміти, коли зайдеш на приватну територію. А тим не менш є велика різниця між лісом, ось тут і лісом, ось там. Цей ліс належить Києву і киянам. Хочеш, гуляй, став намети, збирай квіточки-грибочки. А у той бік за квіточками краще не ходити. Обіцяють спустити собаку, адже той ліс Києву більше не належить. Та він більше і не ліз. За документами. Це конча заспа, 27-й кілометр столичного шосе. Раніше тут знаходилося військове містечко батальйону радіоелектронної боротьби. Нині його рештки та контрольно-пропускний пункт. Досі землі чи собак. Мені цікаво, що сталося тут зі збройною цікаво, частиною. Зацікавилися зикати. Військове містечко було приписано до сусідньої Васильківської експлуатаційної частини збройних сил у 2005 році. Тодішній міністр оборони Анатолій Криценко передає містечко під Києвом на баланс іншій установі Міноборони із Василькова аж до Криму. Новий розпорядник – восьмого -е управління начальника робіт. Це військові будівельники. Вони зокрема ремонтували військові містечка, Артек і славнозвісні державні дачі на південному березі. Та ремонтувати в конча заспі кримчани навіть не починають. За рік управління тихо й непомітно проводять пародію на відкритий конкурс із продажу військового майна. Оголошення про проведення конкурсу було передано. Невідомості приватизації не в газетах порядові кур'єр чи голос України. А по Євпаторійському раді собі скільки підприємців могли почути та кому треба було, той почув. Не вимикали Євпаторійське радіо в офісі київської компанії «Оста Плюс». Військове містечко на 24 гектарах курортного лісу. Вона купує за 6,5 мільйонів гривень. Так власниками нерухомості стають відомі бізнесмени і нардепи Сергій і Олександр Буряки. Брати буряки парламентські старожили. Старший Сергій був нардепом шість разів. У бізнесі буряки найбільш відомі як власники групи Брокбізнес, уже покійного нині «Брокбізнесбанку» банку та агрохолдингу Сварог -вест Груп», який займається вирощуванням сої, цукрового буряку і пшениці. Минулого року Forbes оцінив прибутки компанії у 100 мільйонів доларів, а статки самих братів у 82 мільйони доларів. Тягатися з такими покупцями навіть правоохоронцям виявилося марно. П'ять років тому прокуратура прийшла ось до цього суду оскаржувати передачу київського майна у Крим. Але марно міністерство оборони передавало від однієї своєї структури до іншої. Фактично, це те саме, що дістати з однієї своєї кишені і перекласти у іншу свою ж. Зовні може виглядати абсурдно, але нічого незаконного. Набагато більше питань викликав подальший продаж майна, але його уже не оскаржували. Нам би, звісно, не завадили коментарі Міністерства оборони та екс-міністра пана Гриценка. Однак вони другий місяць не знаходять часу прокоментувати цю історію. Тож повернемось до історії. Звісно, ані казарми, ані склади, ані решта цегли жодної цінності не мають. Ціна лише земля під ними. І ось вам невеличкий лікбез. Якщо ви хочете отримати багато дорогої землі, вам потрібно правдами чи неправдами. Підсказка неправдами отримати будь-яким чином нерухомість на ній. І тоді, придбавши навіть собачу будку метр на метр, ви отримаєте виключне право оренди землі навколо. Скільки цієї землі буде, залежить лише від вашої впливовості та нахабності як власника будки. В нашій історії власники були доволі впливові, тож отримали 24 гектари. Нові власники заплатили 6 мільйонів за стару казарму та отримали право орендувати землю під нею. 24 гектари вартістю у 68 мільйонів. Земля лісопаркового господарства Києва У 2008 році Оста підписує угоду про оренду із Київрадою. Водночас Київрада під керівництвом Олеся Довгого викреслює ліс із лісового фонду і перетворює його на землі житлової забудови. У часи Чорновецького це було просто. Голосувалися там. За зачинами дверя, дверима на 10-му поверсі. Вони голосували в наушниках і в залі шум гам стояв, нічого не чутно, А вони вуха слухали, що там є довгий говорить, і голосували. Ліс на папері став житловим кварталом. А мав би увійти до складу національного природного парку Голосіївський. Ось проєкт землеустрою нацпарку. До його складу має увійти більша частина лісопаркового господарства Конча Заспа тобто майже увесь ліс на півдні Києва, окрім чималої ділянки прямо по центру. Більмом на оці вирізано уже знайомий нам шматок. І я був один з небагатьох депутатів, який голосував проти, тому що я розумів, що це нацпарк. Більша частина нацпарку, каже Дробот, мала б стати зоною так званої регульованої рекреації. Там можна тільки гуляти, а от вести господарську діяльність ні. Житлова забудова в межах нацпарку після створення нацпарку це, це неможливо. Але всі ці обмеження нашим 24 гектарам уже не страшні. Можна сказати, ну не склалось із нацпарком. Але принаймні бюджет Києва отримує гроші від оренди. Це рідкість. Однак ми спитали КМДА, отримують чи ні. КМДА Відфутболило це питання до податківців. Податківці накатали дві сторінки пояснень про надзвичайну секретність цієї інформації. Готові забитись, що бюджет цих грошей не бачив. Ну і вже не побачить. Що таке отримати 24 гектари в оренду? Це ж треба платити гроші, а рентна плата повинна бути. Орендна ставка 6%. Щороку Оста мала би сплачувати у київський бюджет близько 4 мільйонів гривень. Але вже за рік компанія дає згоду, щоб її ділянку розпаювали і роздали людям. За один день Київрада пачкою голосує 214 землевідводів. І за просто так роздає гектари лісу на 214 маловідомих людей. Ділянки вони отримують цілими родинами групами по 2, 3, 5. Це схема як зібрати. Безкоштовно 24 гектарів зеленої зони. Любий громадянин України може отримати безкоштовне 10 соток у власність підбудівництва житла та обслуговування цього житлового будинку. Тому вони там роблять цю нарізку, от таку і фактично розпайовують цю земельну ділянку, шукають підставних осіб, оформлюють власність. То кому бізнес буряків руками Київради роздав землю? Серед нових власників родина екс-директора Ости, ще один екс-директор Ости і працівник Брокбізнесбанку буряків також з родиною. Родина колишнього заступника голови правління Брокбізнесбанку. а ще родина помічника обох нардепів буряків і так далі, і тому подібне. Співробітники буряків здається гуртом реалізували своє конституційне право. Де працював перед тим? Не працювала випадково в рук в бізнесі. Працювала. Хтось, отримавши на родину три ділянки, навіть не пам'ятає, як став власником золотих гектарів. Ви отримували цю землю, так? Я Ні, ні Ну, Ви підписували якісь документи, на вас землю розписували? Я не так Я не могла, скажи. Хтось явно пам'ятає, але розповідати не хоче. А ви в 10-му році отримували землю в конче заспі Отримували? Дівчки, боже, вам не лінь теряється сюда, по вот вот, пардон херні. Ще цікавіше стає, коли з'ясовуємо, усі щасливі землевласники продали свої наділи за недорого, за дуже недорого. ціну. За смішну ціну? А смішно це скільки? Ну то ж да через адвокатів воно десь йшло. Там стільки возні було, що я навіть не хочу, як кажуть, згадувати. У 2014 році земля опинилася у трьох приватних фірм. Угоди купівлі-продажу штампували пачками по два-три десятки на день. Знаходимо і ціну, за якою йшли золоті гектари. У 2014 році 10 соток були продані за 19 тисяч гривень. Це ну, смішні речі. Ну, буде може півтори тисячі доларів максимум. Чи можна в конче заспір нам з вами купити 10 соток за півтори тисячі доларів? Це ну мінімально буде сто тисяч доларів. А по нормальному в такому елітному містечку, то це всі 200 тисяч доларів. За два кроки від ділянок уже починається елітний козин. Тут у котежному містечку 60 соток продають за 300 тисяч доларів. А ось ділянка у 25 соток. Такий же сосновий ліс. Вартість – 1 мільйон доларів. Тобто ринкова ціна 10 соток – від 50 до 400 сотень тисяч доларів. Викрадання київських землів. У нашому це не можна назвати. На рішення Київради роздати землю, було заявлено прокурорський протест. Це коли міську раду ще не тягнуть до суду, а прямо вказують її на помилку в надії, що сама виправить. У прокурора претензій було дві. Перша з них генплан. Це генеральний план розвитку Києва до 2020 року. Земля, про ми розповідаємо, знаходиться ось тут. Зеленим кольором на цій карті позначена територія лісів, лісопарків і буферних парків. А цифра 4 означала четверту рекреаційну зону кончазаспівську. Але Київрада сказала без проблем. Адже цю землю з усіх зелених списків завбачливо викреслили ще в 2007-му. Друга претензія стосувалася майна приватної фірми. Як можна було роздати землю людям, якщо на ній стояло не їхнє майно? Але й тут знайшлася відповідь. Виявляється, фірма «Оста Плюс, викупивши армійську нерухомість за мільйони гривень, дозволила, щоб на неї просто не зважали. Тож Київрада протест прокурора відхилила. Привітати з вигідним набуттям можемо чотири компанії. Перша вже відома нам Плюс, записана сьогодні напряму на дружину Олександра Буряка. Друга фірма ОГС. Вона росте з офісу про бізнес-банку буряків та записана на їхнього бізнес-партнера. Третя фірма зелена діврова, веде до давнього партнера буряків нардепа Віталія Хомутинніка. Компанія записана на його макіївського бізнес-партнера. А приписана ось тут на Печерську в офісі, що належить самому нардепу. Це фірма Зелена Діброва? Да. А ви у себе в офісі знаходитеся по Щорса 44Г»? Да, – Так. Да. А можна з вами поспілкуватися, зайти? А да. хто тому картина може, мені змінилася. Ви знаєте, мені потрібен Володимир Дім'їв, але якщо його немає, то хоча б хто небудь. Ага, да. Щас, так, минуточку але через минуточку на фірмі вирішили, що їх там більше немає. А... Не знаємо, хто там куди поїхав, а сірий лексус, записаний на Юрія Хомутинніка, батька нардепа, у дворі офісу якраз стояв. Остання фірма Роял Хаус, що належить партнеру колишнього нардепа від комуністичної партії Оксани Калєтнік. Директор Роял Хаус Наталія Пільщикова говорить, коли почнеться будівництво, ще невідомо. Дозволу на будівництво і справді немає поки що, адже ми розуміємо, що схема тривалістю 10 років не для того, аби потім тут збирати грибочки. Тож рано чи пізно на цьому місці загуде будівельна техніка, і Київ втратить два десятки гектарів лісу, які злим забудовникам майже задурно. Так ніби ні ліс, ні мільйони доларів йому просто не потрібні були. Усіх фігурантів цієї багаторічної оборудки прокоментували і лише пані Калєтнік. Зробила це лаконічно. Сказала, що ні до чого не причетна, все роблять її бізнес-партнери. Та нардепи-чоловіки, міністерські, міські чиновники взагалі рота не розкрили. А поговорити є про що? Адже ось ці 24 гектари вже все пішли під бурячки та. Знаєте, у лісах навколо Києва ще так багато собачих будок, а схема загалом така накатана. Що хм, хотів сказати, кияни? Звикайте гуляти виключно вздовж парканів. Та ну що я, кияни, ви і так давно вже до цього звикли.